Друзі, всім вітання, з вами Влад з voodooecom, і сьогодні ми поговоримо про таку інтересну штуку, як маркетингові офери. І я вам покажу, які круті маркетингові офери використовують на міжнародних ринках і які ви можете використовувати, наприклад, для своїх дропшипінг проєктів, так і в цілому для e-commerce проєктів. Давайте спочатку пройдемося з бази. Да? Всі маркетингові офери, які ви зараз бачите в рекламі, прописані були ще там з сорокових років, от таким джентльменом Девідом Огілві. У нього така книга про рекламу. І він е, в цій книзі прямо, знаєте, це як ваш посібник в історію креативів. Е, він тут показує маркетингові офери, які вони запускали як одна з найбільших рекламних агенцій для великих американських та європейських брендів. Якщо ви десь зараз бачите якісь рекламні офери, самі базові, які ми зараз з вами теж розберемо, не думайте, що це щось нове, це просто воно по-новому виглядає, ви це бачите через соцмережі. Це все колись висіло на величезних білбордах, це все колись було на величезних сітілайтах, на літаках, на дирижаблях. Він тут класно описує в книзі, як вони на дирижаблі рекламу закуповували і закуповували рекламу навіть на людях на парадах. Да? Тобто люди йшли на парадах і, е, наприклад, офер, який ви зараз бачите, там free shipping, був просто на параді. Люди йшли і несли, типу, офер, там е, якийсь мед замов з безкоштовною доставкою. Тобто нічого нового з приводу оферів е, насправді не було придумано. Все було давним-давно протестовано на американському ринку. Чому я кажу на американському? Бо це найбільший ринок розвинутого капіталізму. А де є найбільш розвинутий капіталізм, там найбільше агенцій, найбільше бізнесу, і там можна тестувати все, що хочеш, тому що там у людей тупо багато грошей. І ми теж орієнтуємось на те, що працює на міжнародному ринку, тому що якщо воно там працює, значить воно може спрацювати і тут. Сьогодні я вам покажу прикольні офери і складові оферу. Давайте спочатку розберемось з тим, що таке офер. Офер – це ваша пропозиція. Да? Офер – те, що ви пропонуєте людині. Якщо переводити це на більш професійну мову, то це унікальна торгова пропозиція. Да? Тобто ваш рекламний креатив, тобто відео, картинка або ще щось, що ви показуєте, це є ваша унікальна торгова пропозиція для клієнта, і це те, що бачить ваш потенційний клієнт вперше, да? Тобто ваше У Т П. Це те, чим ви виділяєтесь крізь конкурентів, це те, чим ви хочете забрати увагу вашого потенційного споживача. Тобто офер Людина, яка бачить, якщо він релевантний, припустимо, мені якийсь офер по здоров'ю дуже просто продати, там Empower your mind, empower your body, або просто щось запакувати, і це буде на мене працювати як на споживача. І, припустимо, чому працюють офери там Get yours now, да, забери своє. Тому що це хуки, які дозволяють людині переключитись зі звичайного буденного стану на стан, коли вона хоче щось взяти. Давайте подивимось, які є складові оферу. По-перше, є offer type, да, тобто який тип оферу ми пропонуємо, тобто наша пропозиція, з чого вона буде складатись. І е, це може бути пропозиція, припустимо, щось отримати, щось забрати, щось отримати безкоштовно, ще щось і так далі. Найважливіша складова оферу – це те, що ви гарантуєте одразу результат роботи або результат цього оферу. Тобто це таке визначення, як deliverables. Тобто те, що людина отримає, відповідно, да, припустимо, ви крутите рекламу, продаючи якісь молотки. Ви маєте продавати не сам молоток, а те, що цим молотком буде щось забивати, щось е, кріпитись. Тобто результат роботи від вашого продукту має бути запакований в ваш офер. Наступне, що є важливим, це benefits. Benefits – це переваги. Переваги вашого продукту над іншим продуктом. Ну, наприклад, там pain-free, да, якщо ми продаємо, припустимо, якийсь міостимулятор для пресу, який буде бити людину струмом, щоб в неї качався прес, то важливо виділити такі ж штуки, там wellness approved, pain-free і так далі. Тобто переваги – це те, що у людини буде зразу болі закривати в голові. Наприклад, у людини є п'ять болей, і ви ці п'ять болей цими перевагами закриваєте. Наступне – це характеристики. Дуже важливо, особливо якщо це складний продукт, або навіть не складний продукт, а продукт, який виглядає як складний, прописати всі його характеристики. Особливо це стосується електроніки, особливо це стосується якихось продуктів, яким реально, ну, треба якусь інструкцію для користування. Просто пропишіть. Продукт важить то стільки-то, включається в таку вилку, стільки-то енергії потребує і так далі. Класна штука, яку важливо додавати в ваші унікальні торгові пропозиції, це risk reversal, безризиковість. Ну, найпростіше на американському ринку у нас використовують тридцять днів guarantee free return, тобто, якщо не сподобається, протягом тридцяти днів гарантовано безкоштовне повернення. Класно ще працює штука з gifts, подарунки, ну, найпростіше, buy two, get one free, да? Тобто купуєте дві, одну безкоштовно отримаєте в подарунок. Тобто це, як правило, для людини не несе великої цінності, але змушує людину закритись, тому що, ну, люди люблять щось безкоштовне. Або ви можете, наприклад, buy two і get one там fifty dollars above free, да, щось вище за п'ятдесят доларів. Відповідно, це може сприяти хорошій конверсії, тому що людина думає: окей, якщо я куплю одну, я нічого не отримаю, а якщо я куплю дві якісь одиниці продукту, я можу ще щось на п'ятдесят доларів е, вибрати собі і забрати безкоштовно. І реально оця штука з подарунками мені дуже подобається, тому що, ну, хто, хто з нас не любить щось безкоштовне? <laughs> Давайте так. Я коли заходжу купувати щось в магазині, я розумію, що це офер, що це маркетинг, що це працює, і я все одно на це купуюсь. Наступне price and shipping. Е, класна складова оферу. Дуже-дуже круто працює. Наприклад, замовте більш ніж на триста доларів, і у вас буде безкоштовна доставка. Або замовте більше ніж там на п'ятсот доларів, і ми оплатимо вам доставку, можна навіть так формулювати, і плюс поставимо вас в перше місце на відправлення. Або ж, якщо ви витрачаєте більше ніж тисячу доларів на нашому вебсайті, ви отримаєте додатково десять відсотків знижки на все. Да? Тобто грати з price and shipping – це дуже-дуже круто. Ви можете писати це прямо в рекламних креативах, писати на сайті, тобто використовувати ці складові оферу для того, аби у вас все краще працювало з позиції конверсії як в рекламі, так і на вашому вебсайті. І найважливіше, що взагалі є в рекламі, в рекламних креативах, це call to action. Да? Тобто має бути заклик до дії. Я дуже часто бачу рекламу у українських брендів, на жаль, тому що, ну, на мене таргетується в основному їхня реклама, в яких просто немає заклику до дії. Навіть е, бренди, які себе дуже сильно е, позиціонують, що як вони нестандартні, загадкові, і крутять рекламу без заклику до дії, а потім питають, чому в них нема продажі, чому в них нема конверсії, бо вони такі всі загадочні. Е, це є груба помилка. Який би у вас не був бренд, у вас має бути заклик до дії. Якщо ви не хочете продавати в лоб, пишіть: дізнайся більше про наш бренд, зайди, будь ласка, на цей сайт. Тому що для людини важливо, коли вона читає ваш, вашу пропозицію, наприклад, ви рекламуєте там весняну колекцію, їй важливо логічно перевести на ваш вебсайт, де людина буде закриватись вже на стороні вебсайту. Якщо не робити call to action або робити, увага, незрозумілий call to action, то це ваша реклама перестане конвертити і продавати. Ще є дуже велика помилка, прям я бачу це стабільно в рекламі, коли є е, два call to action. Наприклад, заходь на наш магазин і підписуйся на наші соцмережі. Нащо так ускладнювати? Або е, написати «заходь і забирай». Чому не написати просто «забери своє у нас на магазині», да? Або щось «купуй у нас на магазині». Нащо ускладнювати е, двома, я інколи бачу навіть трьома call to action. Це просто виглядає досить дивно і не дуже конверсійно. Отож, якщо ви пам'ятаєте цих вісім складових саме пропозицій вашої унікальної торгової, або ж офер, ми будемо використовувати слово, То це вже для вас набагато краще. І, друзі, я нічого не придумав. Ці всі вісім складових пропозицій були прописані, знову ж таки, Огілві про рекламу, коли вони складали там величезні рекламні кампанії для великих брендів. Друзі, а для того, аби краще розумітись в рекламному кабінеті, краще розуміти, що крутити, що продавати, як працює міжнародний ecommerce, я запрошу вас на наш майстер-клас по Shopify дропшипінгу. Переходьте за посиланням під цим відео і реєструйтесь на наш майстер-клас. Окей, давайте тепер заскочимо в рекламний кабінет і подивимось на офери, які крутять зазвичай для дропшипінгу і зазвичай на американський ринок. Найпопулярніший офер, по якому ви можете шукати таку дропшиперську рекламу, я би вибирав United States в основному, тому що там найбільше дропшиперської реклами. Вибираємо All Ads і пишемо Free Shipping. Це безкоштовна доставка, да? Тобто офер, який пропонує безкоштовну доставку, відповідно, цінності для клієнта, крім доставки, немає, але все одно люди купують. От бачите, вони використовують в рекламі, дивіться, як складено інтересно офер. Perfection is detail, jewelry perfume, any order ten, ten percent off, more promotion, join now. Shop now, free shipping, шістдесят дев'ять return. Тобто вони ставлять зразу те, що ми назвали в складовій офери risk reversal, безризиковість і price and shipping. Тобто вони дають знижку, шістдесят днів повернення, ще free shipping. Тобто три складових оффера в рекламному креативі використали, що є дуже-дуже круто. І е, мені подобається, що тут є е, один заклик до дії Shop Now. Да, звичайно, копірайт е, я би тут покращив, але подивіться, знову ж таки, е, Risk Reversal, Easy Return One Year Warranty, тобто ще й рік гарантії дають. Давайте зайдемо, перевіримо, що вони крутять. Best Wedding Rings, да, окей, давайте подивимося, скільки сайту є, скільки трафіку є. О, ну дивіться, двісті дев'яносто чотири тисячі monthly visit на цей вебсайт. Тобто вони продають дуже багато. Да? Тобто я думаю, що це не менше п'ятисот тисяч доларів в місяць оцей вебсайт продає. Да, ви можете думати, що він такий кострубатий, від трошечки погано задизайнений, але подивіться, як грамотно він складений з позиції оферу. Да? Тобто тут є от таке от відео Italo Jewelry, і, і е, офер складений дуже гарно, він конвертить. Написано, звичайно, ну, досить кострубато, але з такою кількістю трафіка, повірте, вони заробляють. І заробляють досить-досить добре. Окей, бачимо, да? Використали три складових офера, прикольно працює. От, Free Shipping Worldwide, п'ять і п'ять reviews. Що це? Ага, це Футболка, яка швидко висихає. Ні, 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 що це? Blaster Waste. Це крутий, один з крутих нових продуктів, тобто штука, яка тебе, ну, як портативний вентилятор, який ти прикручуєш собі десь на пояс, він тебе охолоджує. Дивіться, що використано на product page і. Повністю характеристики використані. Оце Risk Reversal, теж то, що я показую, тридцять днів money back guarantee, free shipping. Ну, просто хочуть закрити всі болі по Risk Reversal. І от це bullet point. Stay cool anywhere, hands-free convenience, customizable, portable powerhouse, hands-free cooling, effortless recharging. Тобто, дивіться, чотири складових оферу вони вже використали. Ще й відгуки, знижка, е, quality, ну, коротше, з позиції маркетингу цей лендінг і ця реклама виглядає як супер конверсійно. Давайте глянемо, скільки трафіку вони заливають на цей продукт. Ще небагато, до речі, от п'ятнадцять, шістнадцять тисяч. Тобто, ну, я думаю, десь тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят тисяч доларів в місяць, але вони тільки-тільки почали качати. Бачите, за червень місяць п'ятнадцять тисяч трафіку. Ну, класний, класний сайт. І бачимо, що вони багато заливають рекламу. Можна теж подивитись на такі офери. Добре, давайте тепер перейдемо до наступного оферу. Get Yours Today. Ми беремо call to action Get Yours Today, щоб подивитись якусь іншу дропшиперську рекламу. Е, так, і бачимо. Е, вот, Retro Funds Club. Що вони продають? А, Gaming Console. Relive ninety Gaming Magic. Дивіться, як прописано. Bullet point, limited time offer. Ну, забагато тексту, як на мене. І, і тут е, у них free shipping і е, pricing offer. Давайте заходимо. Ретродоки. Ага. Е, ну, не думаю, що вони багато продають. Вони дуже, дуже багато всього накрутили в рекламі. Е, класно виділено bullet point ами, але в цій рекламі в тексті відсутній call to action виділений. Дивіться, як вони написали. Don't miss out your journey back in time. Order now. Ну, це забагато. Просто треба було order now або get yours today. Е, давайте подивимося, скільки вони заливають трафіку. Я думаю, що не є багато. Да, зовсім не багато. чотири тисячі сесій за червень місяць — це дуже і дуже мало. Давайте подивимося якісь інші. Боже, е, я цей продукт навіть не хочу розбирати, його, його вже відкрутили, і, напевно, всі. <laughs> Добре, давайте. Are you serious about kitchen safety? По ножах, добре. О, от дивіться, е, класно. Electronic Cupping Device, Style Whip, нічого не сказав, ні call to action, нічого. Такий собі офер. Бачите, на Get Yours Today трошечки менше класної реклами. Давайте, давайте перейдемо на fifty off. fifty off – це офер, яким користуються майже всі дропшипери і користуються, напевно, дев'яносто відсотків e-commerce брендів дешевшого сегменту. fifty off є дуже привабним офером, особливо якщо ви продаєте недорогі товари.
Або позиціонуйте свій магазин як магазин з недорогими товарами. Так, Experience Ultimate Comfort and Sun Protection with Norway Solar Cool. Хорошо написано. Build Solar Powered Fun Keeps Class. Дивіться, bullet point вообще топово прописано. Click below to get your forty off until midnight. Ага, тільки до півночі <laughs> сорок відсотків. Ну, коротше, сорок відсотків off, це дуже класно. Давайте зайдемо. Поламана ссылка. Ага, вже не крутять е, цей офер. Хорошо. Бачите, наскільки багато рекламодавців користуються базовим стандартом. От, ну, поло для гольфу крутять. Е, не дуже нам інтересно, але якщо вони заливають так багато, що вони перші в аукціоні, це дуже сильно. Ого, скільки гольф поле заливають. Ну добре, давайте подивимось. Е, походу, знайшли. The loudest polo in golf. Типа найбільш кричаще поло в гольфі. І що ми тут бачимо? Е, класно зроблено. Get noticed and compliments in the most comfortable your loudest polo of, on the course. Е, ну, класно, вони грають з тим, що ти будеш отримати компліменти, і будеш комфорт, і зразу bullet point. Golf should be fun. This polo makes it happen. Без заклику до дії тут, але заклик, можливо, вони тестують в інших. Але давайте перейдемо е, і подивимось. Взяли нішу поло для гольфу. Е, давайте зайдемо на будь-який цей і подивимось, скільки трафіка вони заливають. двадцять тисяч трафіка в червні. Непогано. Тобто почали тестувати. Grab a massive bag of load. Окей. Бачите, використовують все ж таки цю штуку, що характеристики товару відписують. Багато customer review живих. Е, оце вже bullet point пішли. You may also like taco. Ну, е, прикольно з позиції маркетингу запаковано. Бачите, вони fifty off крутять прямо на креатив. Да, тобто е, для цього сегменту вони, скоріше за все, зрозуміли, що це працює. Да, тобто це ці діди, які грають в гольф в Америці, бачите, їхня цільова аудиторія, для них таке працює. Це типа смішно і прикольно. Окей, ну тут е, вставну щелепу ми навіть розбирати не будемо. Окей, давайте тоді ще заскочимо в останнє місце, де ми можемо подивитись на офери, які крутять. Зайдемо в тікток. Е, можемо теж написати Get Yours Now і подивитись, яку рекламу крутять. І тут важливо вибрати United States і Top one or twenty percent, щоб зрозуміти.
Tub turns any drink into a slushie in sixty seconds.
Ага, бачите, п'ятдесят відсотків знижки крутять за сорок вісім годин. Hair Solve Split Test, ага, тут теж п'ятдесят відсотків conversion, п'ятдесят відсотків off, free delivery, да. Ну, круті, чисто тікточні офери, але, бачите, щось, щось або в них з ссылками ламається, або з сайтами. А, вже астронавта крутять, я поняв. Добре, тут що крутять? Тут крутять Mini Portable Juicer, відомий продукт. Бачите, теж характеристики розписані. Ну, сайт слабенький.
Але сама реклама їхня попадає в топ п'ять відсотків по C T R. І крутиться на високому бюджеті. Значить, вони, скоріше за все, заливають досить, а ще, ще нема статистики, досить непоганий трафік. Окей, давайте тут напишемо е, free shipping. І дуже важливо, я вибираю рекламу, яка крутиться саме на конверсії, не на трафік, на App Install, а саме на конверсії. Phone кейси.
Told me I got ugly shrimp lashes, so he got me this. With the same.
Дуже прикольний офер, п'ятдесят відсотків off, і класно сказано на ці, на вирівнювач для вій. І тут вообще free delivery теж крутять. Так, не, не, не працюють на сайти. Чи тікток не так часто прямо в текстах використовують такі офери, але основна і ключова штука, друзі, пам'ятайте, що ваші офери працювали, у них мають бути різні складові, от які я вам сьогодні показав. Якщо ви хочете, щоб ми детальніше ще розібрали поняття маркетинг оферів, які вони є, розібрали вічно зелені офери, розібрали офери, як вони мають складатись, і взагалі ще більш детально заглибили в цю тему, напишіть слово офер в коментарі. Якщо ми зберемо тридцять коментарів зі словом офер, я зроблю прям великий такий покроковий урок, як складати офери в рекламі, в рекламних креативах, в текстах і так далі. А на цьому в мене все. З вами був Влад з вудуєком. Па-па.